Пан Тарасе, що ви про це думаєте? Наскільки ось цей контрнаступ визначає те, як далі будуть розгортатися події і в сенсі переговорів з Росією?
Ну, ви знаєте, тема контрнаступу, я, правда, більше вживав такий термін, як військова наступальна операція, а не контрнаступ. Вона не те, що підігріта до неймовірного градусу, вона є настільки перегріта, що в багатьох прошарках нашого суспільства вона викликає такий навіть нервоз уже. І спочатку просто з подачі нашого військового, ну, воно перегріто, і перегріто дуже сильно.
Перегріли, так би мовити, вже цей термін.
І на це вже багато хто вказує, в тому числі і з військових експертів. Ну, з подачі нашого військового і політичного керівництва ще з кінця минулого року ця тема почала блукати інформаційним простором. Пізніше в щоденному режимі центральні телеканали сформували наратив очікування.
Ніхто ж цього не придумав.
І ми всі про це говоримо. І саме головне, що це не тільки робить, робиться в інформаційному просторі в Україні.
Угу.
<laughs> Аналогічна ситуація відбувається в західних медіа. Мені доводиться регулярно відслідковувати, що пишуть провідні західні газети, американські, британські.
Ну, ось у нас Нью-Йорк Таймс цитата теж про це.
Е, ну, то там ну, нічуть не менше цей наратив звучить. Тільки якщо в українському інформаційному просторі це є таке очікування і надія, то, на превеликий жаль, західні медіа формують не дуже добрий наратив. Вони чомусь цілий час і, і таким нагнітаючим темпом пишуть, це провідні видання, Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост і інші, Економіст той самий. Вони пишуть про те, що ось ну, мусить відбутися український контрнаступ, але він може не вдатися. Ну, та як він не вдасться, ну, то значить треба на переговори і так далі, і тому подібне. Ну, розумієте, це є не дуже добра ситуація, тому що вона формує ну, зовсім не те інформаційне тло, яке нам є потрібне. Ну, розумієте, тут не треба бути великим там вундеркіндом, щоб не розуміти, що безумовно, що від нашого наступу е, залежить ситуація не тільки в перебігу російсько-української війни, а вся світова геополітика. Це цілком ясно. Буде вдалий наступ, буде одна ситуація. Буде наступ не такий, який запланує українське політичне і військове керівництво, буде дещо гірша ситуація. Але те, що ну, ситуація ввійшла в такий фокус, що тепер же цілком ясно, що і позиція Китаю буде залежати від того, як цей наш наступ відбудеться, і е, як себе поведе Іран, і як себе поведе колективний Захід, і та сама Росія. І все це, все це так воно сфокусувалося і таким чином е, виглядає, що е, ну, ну, цей Гордіїв вузол мусить бути розв'язаний. Я би що думав на цю тему? Мені здається, що треба не стільки говорити і дискутувати на те, коли цей наступ буде, бо ми не є членами ставки, і ми не знаємо, це не наша робота. Скільки, ну, напевно, напевно, переключити увагу суспільства, що має бути ціллю цього наступу.
З моєї точки зору, на цю тему треба говорити. І якщо Захід, наприклад, там говорить, що от українці мають наступати, але можуть не виграти, ну то, напевно, треба було би більше говорити на ту тему, чи вони дали достатню кількість боєприпасів. Так? І мені здається, от ви сказали за те, що сказав Остін на останньому Рамштайні, а чого він назвав ці цифри?
Угу.
А він не просто, він ж не просто неспроста назвав, що дали нам двісті шістдесят танків і півтори тисячі БТРів. Йому ж треба було якось покрити ту ситуацію, що не, не вистачає боєприпасів, не вистачає систем протиповітряної оборони і не вистачає, і нам не дають літаків. І е, ціль українського наступу є розгром на одному або декількох напрямках російських збройних сил. Більше краще. І е, відвоювання території є важливе, але це вторинна задача. Якщо пішла гра на виснаження, а війна пішла на виснаження, то е, головне, на чому має фокусуватися українська армія, це нанести якомога більше військове ураження російським збройним силам. Території прийдуть самі по собі. Це важливо, але я ще раз кажу. Так. І от на цю тему можемо говорити, тому що Росія грає в гру на виснаження. Нещодавно була прекрасна стаття в «Економісті», як себе почуває російська економіка. Вона, на жаль, для нас витримує санкційний режим і через паралельний експорт, і через допомогу Китаю, і через свої фінансові можливості.
Угу.
І е, Китай є зацікавлений в якомога довшому триванні цієї війни. Він не, сход, не, не дасть Росії програти, а Захід не дає недостатньо озброєнь, і це змушує наш, наше, наше військове керівництво приймати дуже ризиковане рішення. Дуже ризиковане. Коли доведеться в весняно-літній кампанії починати, а може всього, що треба для того початку, не буде хватати. І це ризики, це ризики, ці, ці ризики всі прекрасно розуміють. І в даному випадку я, я вважаю, що е, саме, саме оце є серцевиною, чи ключовим, чи головним питанням е, наступальної операції дві тисячі двадцять третього року. Нам доведеться йти вперед, і я думаю, що нам доведеться йти вперед до саміту в Вільнюсі, інакше дуже, е, ну, не просто там буде вести розмову, а ну, навіть останні ці факти, які, ну, мене особисто вражають. От місяць тому нас повідомили, що нам дадуть мільйон боєприпасів і оплатять їх з фондів Є С. А тепер виявилося, що країни Є С не можуть досягнути згоди, яким чином організовувати тендера серед фірм, які мають ті боєприпаси робити, чи допускати тільки фірми з країн-членів Є С, чи дозволити брати участь в цих тендерах фірмам країн, які не є членами Є С. І дивіться, пройшло півтора місяці. З того моменту, як вони об'явили, що вони до кінця року дадуть нам мільйон боєприпасів. А цих простих боєприпасів до, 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 до гаубиць українських якраз не вистачає. Не, не, не вистачає до мінометів і так далі. Ну, знаєте, якщо е, в такому темпі буде йти е, західна допомога, а потім західна преса буде розказувати, що ось український наступ може не вдатися, ну то це формує дуже негарне тло для нас, так? І мені здається, що президент України досить правильно поступив, що він цю ситуацію вскрив. І він дав зрозуміти, що нас можуть схиляти до не, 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 недобрих до нас компромісів. І він дав зрозуміти, що ми не підемо на компроміси, які будуть означати замороження війни, і не підемо на компроміси, які відтермінують питання е, повернення українських територій до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Але те, що ця проблема є, це точно. І те, що українське політичне керівництво не боїться її вскривати, розуміючи, що Захід же ж він регулює як війну? Він регулює війну ну, кількістю озброєнь, які він нам дає, і кількістю грошей. І ми, ми розуміємо обмеженість навіть нашого маневру. Ми можемо як завгодно хотіти воювати, але як вони перекриють нам е, фінанси, перекриють е, військову техніку, багато не повоюєш. Але і оце, оце, мені здається, воно е, ну, е, пояснює і окреслює специфіку е, української наступальної операції в дві тисячі двадцять третьому році.
Нам буде складно.
Як буде впливати на Росію, як ви гадаєте, те, що, ну, зараз вже очевидно, що війна триває на території Росії в тому числі. Не в тих масштабах, в яких, на жаль, вона триває на території України, але постійні вибухи, бомби і ракети, які падають в центрі міста, самі себе бомблять. Знаєте, скільки вони, скільки цей був мем бомбити Воронеж, та, а вийшло, що забомбили Білгород.
Ну, я вважаю, по-перше, що війна рано чи пізно буде перенесена на територію Росії, в якій формі це інше питання. Але так як розвивається ситуація на фронтах російсько-української війни, то бойові дії рано чи пізно в тій чи іншій формі будуть відбуватися на території Росії. Цього не треба боятися. Це такий мій перший висновок. Що стосується НАТО. Ну, дивіться, що можна констатувати вже точно і ясно. Ну, на превеликий для нас жаль, в липні членами НАТО ми не станемо. І причини є зрозумілі, нема консенсусу, а глибше просто Захід не готовий воювати на нашій стороні проти Росії. І е, в багатьох аналітичних центрах, розуміючи цю проблему, було отримано завдання шукати альтернативи цьому цьому. І одна з альтернатив народилася запропонувати Україні у Вільнюсі Пе Де Че. План дій щодо членства.
Угу.
Ну, навряд чи українське політичне керівництво сприйме цю ідею зараз. Ну, зрештою, вона є достатньо запізніла, особливо на фоні прискореного прийняття Фінляндії і, я сподіваюся, зараз Швеції. Так? Просто сказати у Вільнюсі, що Україна колись буде членом НАТО, це насмішка. Тому що це повторити тезу п'ятнадцятирічної давності. І тому, розуміючи цю неприємну для Заходу ситуацію, Генеральний секретар Столтенберг приїхав до Києва і сказав, що от формула буде така: ви станете членом нато на другий день після закінчення війни. І це небезпечна теза. Тому що уявіть собі Путіна, який включив телевізор і слухає генсека нато. Каже, от Україну візьмуть нато на другий день після війни. Який висновок математично-арифметично випливає з цього? Не закінчувати війну.
Угу.
Хоч в якійсь формі, хоч якимись силами, так.
З, дру... З другого боку, а що, а що вважати закінченням війни? А тут скільки, скільки політиків, стільки буде і версій, що вважати закінченням війни. Класично це підписання мирного договору, а він не буде підписаний. Тож на Заході зразу в нато знайдеться три-чотири країни, які заявлять, так війна ж не закінчена. Ну, бойові дії припинились, війна не закінчена. І ось розуміючи, розуміючи цю тяжку ситуацію, е- наше керівництво устами міністра закордонних справ ну, запропонувало зустрічну тезу. Дайте нам конкретний план по пунктах, що ми маємо зробити, щоб стати членами нато. Тому е, мій висновок швидше буде песимістичним, ніж оптимістичним. Я думаю, що буде в якійсь формі запропоновано Україні стати членом нато після війни, ну, як, якими словами це буде сказано. І, мабуть, Україна доб'ється ну, якогось переліку пунктів, куди війдуть безпекові, антикорупційні моменти і так далі, які от Україна має виконати. І, як заявив Столтенберг, ми всі його дуже добре слухали в Києві, який сказав, що в Вільнюсі ми будемо вести діалог щодо темпів, можливості через якусь кількість років для України вступити в нато. Ну, це така неприємна ситуація для нас, але я думаю, що переломити її буде неможливо в Вільнюсі. Навіть незважаючи на те, що, ви ж знаєте, зараз в американському конгресі швидше всього буде проголосована резолюція, що, власне, вважати закінченням війни і перемогою України. Це вихід на кордони дев'яносто першого року, фізичний вихід на кордони. А також там є пункт, що Україну треба якомога швидше прийняти в нато. Думаю, що швидкий вступ в нато нам не світить. І це не тільки наша проблема. І не стільки наша проблема. Це є проблема колективного Заходу. Про це треба відверто говорити в цій студії, і про це треба відверто говорити нашим західним партнерам. Проблема є не в нас, проблема є в них. Але вони шукають проблеми в нас. І це для нас тягне дуже тяжку, тяжку ситуацію пошуку альтернатив. Я згідний, пане Петре, з вами, альтернатив майже нема. Ясна річ, що всім нам би хотілося заховатися за статтю п'яту договору нато і, знаєте, так якби захлопнути великі двері і повісити замок. Но версії з Україною так не вийде. На жаль, не вийде. От версії з Чорногорією так виходить, з Болгарією, з версії з Словаччиною так виходить, з маленькі країни. В версії з Україною так не вийде. І це тягне для нас пошук якихось, ну, якихось особливих варіантів. Я думаю, що альтернативи тому, що ми гучно гукаємо і, і вимагаємо прийняти на нас нато, з точки, ну, на рівні риторики нема. Но на рівні практичної політики ми вимушені будемо шукати альтернативи. Я дуже би хотів помилитися, чесне слово. Но думаю, нам доведеться шукати альтернативи.
Запитати, пане Тарасе, зараз вам дам слово, але ви якраз сказали про те, що важливим елементом буде, що ми будемо вважати перемогою. І чи може статися так, що нам от на цій шальки терезів вступ нато, а на іншій, на інших терезах буде історія про те, що нам треба там заморозити наші кордони, такі, як вони є зараз, без Луганської, Донецької області, без Криму. Що тоді таке взагалі хтось може Україні запропонувати?
Ну, в тому, ну, в тому і суть питання, тому що якщо ми ще застрянемо в дискусії, що вважати українською перемогою, то ми можемо ходити цими манівцями роками. Я хочу свою головну тезу сформулювати наступним чином. Якщо колективний Захід хоче бути чесним перед нами, українцями, і хоче зберегти своє лідерство в світі, і панування і поширення ліберального демократичного порядку, він повинен на саміті в Вільнюсі запросити Україну стати членом нато в самій найближчій перспективі. Крапка. А далі обговорюємо будь-які адженди. Якщо ж нам знову запропонують дискурс, що в нас не так щось в боротьбі з корупцією, що в нас не так щось в боротьбі в інститутах державної влади, то це все є довоєнний дискурс, який дуже мало має спільного з реальністю, яка виникла внаслідок широкомасштабного російського вторгнення.
Ну, ці дорожні карти, так?
Знаєте, коли Румунію і Болгарію приймали в нато, вони і близько не відповідали стандартам боротьби з корупцією. А коли ми подивимося на Угорщину і навіть на близьку, близьку нам Польщу, то там дуже багато питань з точки зору верховенства права. Основний компонент, який визначає зараз рішення Заходу, має бути компонент воєнний. Бо якщо ми зайдемо в нато, то, будучи всередині альянсу, значно швидше і значно більш ефективніше буде. Якщо хочете, під їхнім наглядом і корупцію подолати, і інститути державної влади вибудувати, і багато-багато економічних речей з верховенством прав людини забезпечити. Але якщо Захід має якісь інші скриті мотиви, то ми не повинні бути малими дітьми і закривати на це очі. Так от я боюся, що такі скриті мотиви існують. І ми маємо дуже відвертими бути, в тому числі, я вважаю, українська делегація, делегація на чолі з президентом повинна бути дуже відвертою в тій розмові, непростій, я, я вважаю, яка виникне на саміті в Вільнюсі.
Тезово, <clears throat> я думаю так, що українська делегація на саміті Вільнюсі повинна, ну, поставити питання по максимуму і по можливості добитися запрошення стати членом нато. І ми маємо назвати їм три аргументи. Перший аргумент – для чого нам потрібно членство в нато? Щоб пошвидше виграти війну. А чим швидше ми виграємо війну, тим швидше ми зупинимо посилення Китаю. Бо Китай хоче скористатися російсько-українською війною для власного посилення. В Китаю нема сентиментів ні до Росії, ні до України. Він просто хоче посилити свої власні позиції з метою власного геополітичного домінування. І їм і цей аргумент не б'ється Заходом, тому що Захід боїться посилення Китаю. Значить, якщо Китай грає в затяжку, ну, то Захід має допомогти Україні зіграти в прискорення. І третя теза, що військова перемога України з неминучістю означатиме розпад Росії. І Заходу треба до цього готуватися, готуватися до неминучого, до розпаду Росії. І я просто хочу тільки повідомити, що тут в ті дні в Сполучених Штатах Америки, в Філадельфії, в Нью-Йорку триває шостий за рахунком форум вільних народів постросії. Це представницький форум, він вже шостий раз проходить, і там зібралися представники майже двох десятків колонізованих і захоплених Росією народів. Там є відомі авторитетні науковці, там є конгресмени Сполучених Штатів Америки. Так от головна теза цього форуму в Сполучених Штатах Америки – це апеляція до Заходу: готуйтеся до неминучого, до розпаду Росії, його не зупинити. І це не тому, що хтось того хоче. Перемога України запустить механізм розшматування Росії. До речі, є чудесна книжка американського професора Януша Бугальськи на шістсот сторінок, перекладена вже українською мовою, вона так і називається «Інструкція по розшматуванню Росії». Це написав американський професор, який є чи не найбільшим зараз адвокатом, крім Тімоті Снайдера, історика відомого, того, що треба Україні. І от це все треба запакувати в один клубок і атакувати в Вільнюсі їх, от саме з таких позицій. І е, я думаю, що шанс є.